У селі Живачів Олешанської громади сьогодні поховали воїна Віталія Слезюка, який загинув у боях проти російських загарбників на Запорізькому напрямку. Попрощатися із полеглим героєм прийшли декілька десятків людей – родичі, друзі, військові та односельчани. Віталій Слезюк народився дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. До дев'ятого класу навчався у гімназії в Живачеві. Директорка навчального закладу Марія Біла розповідає, що Віталій був дуже здібним і творчим учнем. Вона пригадує одну зі своїх останніх розмов з Віталієм.
Він прийшов в школу. Він та якби відчував, що щось буде непоправне. Він ніби попрощався. Ми з ним поспілкувалися так по душах. І е, я йому кажу: Віталій, ми тобі дякуємо за все. Він каже: я хочу подякувати вам усім. Були часи, коли збирали ми гроші на тепловізори, коли він прийшов усім подякувати.
Після закінчення школи Віталій Слезюк вступив у художнє училище номер три в Івано-Франківську. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі дванадцятому роках навчався на кафедрі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Зі слів директорки Живачівської гімназії, Віталій був талановитим різьбярем. Разом із братом-близнюком і батьком виготовив дерев'яні сходи на хори у місцевому храмі. Крім того, чоловік захоплювався малюванням та художнім ковальством. Однокласниця і троюрідна сестра Віталія Галина Смук ділиться спогадами про загиблого воїна.
Він був дуже хорошим однокласником, людиною дуже доброю. Чи виступи в школі робили. Він всюди перший, дуже гумор мав. Передостанній раз, як прийшов з- додому, заходив до нас. Приніс моєму синочку маленькому костюмчик. Будемо мати згадку від нього.
Двоюрідна сестра Віталія Лілія Слезюк пригадує, що її брат був позитивним, цілеспрямованим і завжди знав, чого прагнув. У квітні дві тисячі двадцять другого року Віталія призвали до війська.
Коли прийшла повістка, брат, навіть не задумуючись, пішов служити. Три тижні назад він ще був тут з нами, ви знаєте, він розказував, ми поспілкувалися, говорили. Казав, що важко, але треба, хто як не він. Він мусить захищати заради нас, заради свого сина. Він його дуже любив.
Зі слів старости Живачева Павла Шевчука, після мобілізації до війська воїн три місяці провів на навчаннях у Великобританії. Згодом воював на Бахмутському напрямку, там отримав поранення. Загинув боєць дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. У Віталія Слезюка залишилися батьки, дружина, дворічний син, брат і сестра. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.